Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву книжку. Це книжка про людей з інвалідністю. Тут розповідається про те, що деякі люди мають якісь травми, які треба замінювати протезами. Наприклад, протезами руки чи ноги. І тут розповідається, що цих людей треба цінувати. За ними так само треба піклуватися, як і про людей не з травмами, не з інвалідністю. А ще тут пояснюється, як протези працюють. І багато цікавих фактів про людей, які, попри свої травми, змогли зробити великі діла. Це книжка «Технології незламності. Суперлюди». Видавництво «Моя книжкова полиця». А автор Марія Сердюк, а намалювала Леся Бердій. А ми починаємо. Як я вам вже казав, у цій книжці розповідається про те, як працюють протези і про те, що людей з цими протезами треба цінувати. Почнемо з самих протезів. Я вам розповім тільки про один вид протезів, тому що про інші ви можете прочитати самі. Я вам розповім про вид протезу ноги чи руки. Він працює так. У кожного в нас у тілі є нервова система. Там є нерви і мозок. Ну, завдяки цій нервовій системі ми і можемо рухати пальцями, руками і всім тілом. Але коли якоїсь частини тіла немає, то нерви виростають у місці, де мало бути прикріплена та чи інша частина тіла. Тоді на людину кладуть спеціальний протез. Як той протез працює? Дуже легко. Коли ми хочемо поворухнути рукою, а в нас її, на жаль, немає, то частина, в якій зрослися ці нерви, починає легенько рухатися.
І цей протез вловлює ці рухи і дізнається, який саме рух захотіла зробити людина, і робить той чи інший рух. Наприклад, може підняти стакан або помахати привіт. А ще цікавий факт. У протезі руки деколи можна встановити один додаток. І якщо прикласти руку до спеціального сканера, то ти рукою зможеш оплатити свою покупку. І це лише одним дотиком. Також є цікавий факт про одного чоловіка, який в темниці відрізав собі ногу, зробив штучний протез і утік від своїх переслідувачів аж на 50 кілометрів. І це з дерев'яною ногою. А ще це останній цікавий факт на сьогодні. Пінокіо реально існував. Біля автора Пінокіо знайшли якогось теж Пінокіо, похованого. І тоді почалися розкопки могили. Коли розкопали, то знайшли тіло, яке було наполовину дерев'яне. Виявляється, що Пінокіо, той з половину дерев'яним тілом, був другом автора казки Пінокіо. І в одному з листів автора відомої казки він повідомляє своїй жінці, що він вирішив написати про свого друга Пінокіо якийсь твір. Але в нього виходить якась казочка. І в нього не виходить доповісти сумну історію цієї великої людини. У цій книжці пояснюється про такі речі, як інвалідний візок чи якийсь протез. А сама авторка повідомляє, що вона людина з повною втратою слуху. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, додивлюйтесь відео до кінця, залишайте коментарі. А на сьогодні все і до побачення. А з вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна.